Тельці, привіт! Мене звати Аліна Кормаченко, я засновниця першої україномовної школи західної астрології, а також практикуючий західний астролог, підготувала прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас. У цьому відео ми поговоримо про ваші кармічні задачі, про планету щастя, а також про планети, які несуть певні випробування для вас на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щодо ваших кармічних задач на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то в цьому році вам потрібно буде звернути більше уваги на ваших друзів, на ваше оточення, прибрати акцент із себе, із задоволення своїх потреб та переключитися на певну колективну діяльність. Цього року вас чекають нові зв'язки, новий колектив, нові покровителі, а також здійснення ваших мрій. Дехто із вас, хто давно планував вагітність, може нарешті завагітніти. Якщо ви попереднього року були максимально сконцентровані на задоволенні своїх потреб, своїх бажань, можливо, були публічними, можливо, виступали десь чи займали якусь високу посаду, то в цьому році вам потрібно звернути увагу на ваше оточення, послухати їхні поради, послухати їхні думки і дійсно діяти в колективі. Загалом кармічні вузли на осі одинадцять п'ять, вони зазвичай не несуть якихось таких катастрофічних подій. Так, іноді приходить нове оточення, так, дехто із вас може мати якісь певні події, що пов'язані із дітками чи з вашими коханими людьми, але загалом ця вісь, вона досить така, е, м'яка. І я не скажу, що вона приносить дуже кардинальні події, як, наприклад, події, що чекають цього року риб та дів. Можливо, ви минулого року змінювали роботу і е, десь відбувалося певне налаштування із новими колегами, то от саме цього року вам вдасться нарешті знайти контакт з ними і повністю адаптуватися в новому колективі. Юпітер, знаходячись у вашому другому домі гороскопу, говорить про певний фінансовий ріст, нові фінансові можливості, можливо, це збільшення зарплатні, збільшення джерел доходу. З іншого боку, в негативному контексті може дати і додаткові витрати, але враховуйте те, що Юпітер – це планета щастя, планета розширення, планета додаткових можливостей, і використайте цей шанс для того, щоб прирости у доході у дві тисячі двадцять п'ятому році. З другої половини року вас чекає багато мандрівок, поїздок, можливо, відряджень, можливо, нові якісь навчання, курси підвищення кваліфікації і взагалі з'явиться цікавість до нової інформації, тож сміло черпайте її. Незважаючи на досить позитивні перспективи, які несуть кармічні вузли, знаходячись на осі одинадцять п'ять, Як я говорила на початку відео, все ж таки Сатурн, він іде поруч із ними і, знаходячись в одинадцятому домі, дає певну напругу у вашому колі спілкування. За таких транзитів досить часто мої клієнти говорять про те, що відпадає, відвалюється певне коло старого оточення, старих друзів, які вже не служать вам, які вже вам не допомагають, з якими вже відносини перейшли на інший рівень і не несуть жодної користі для вас. Так, можливо, відпадуть старі друзі, з якими ви були багато-багато років, але зверніть увагу на нове оточення, яке принесе для вас кармічний вузол. Уран, знаходячись у першому домі вашого гороскопу, уже протягом попередніх років змушував вас змінюватися, змінити свій імідж, можливо, хтось кардинально міняв зачіску, міняв свій стиль, та й, в принципі, свій світогляд. І от Уран, завершуючи свій шлях, може приносити ще певні якісь неочікувані, різкі події у вашому житті, які, в принципі, змінять вашу самоідентифікацію. Ви можете відчувати надзвичайно сильне бажання змін, сильне прагнення до свободи, до проявлення, до волевиявлення. І дійсно ви можете отримати певний супротив від оточення, але такий транзит зазвичай є досить відчутним і, як не крути, певні зміни всередині ви маєте відчути сто відсотків. Тобто, підсумовуючи ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік, загалом я можу сказати, що цей період для вас буде досить непоганим. Він принесе для вас і здійснення нових мрій, і нове класне оточення, і людей, які хотітимуть вам допомогти і будуть всіма можливими методами підтримувати вас. З іншого боку, так, можливі певні випробування і вставляння палок в колеса саме від друзів і від ваших колег, і від вашого оточення, але я впевнена, що ви готові до змін. Не забудьте про транзит Юпітера вашим другим домом, використайте цей період собі на користь, а також не забудьте підписатися на мій канал та поставити дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео.